Вітаю всіх! Я дуже рада, що ви зрозуміли мій меседж, який я хотіла донести в останніх відео. Мені приємно, що мені пишуть цікаві коментарі. Це круто, дійсно. Я рада, да, що є мозок. Вибачте, тут трішки нервова. У нас тут сніжок падає з криші. Це просто капець. Нерви ні к чорту. Так, дивіться. У мене одна підписниця задала мені круте, крутезне питання. Я не знаю, де вона це бачила, але є інформація, знову ж таки, що хочуть здати Донецьку область в обмін на інші території. По-перше за все, тому що за часів Сирського у чотирнадцятому році там був, були проблеми на цій, на, на в цій області. Давайте так, я не дуже цього знаю. чотирнадцятий рік це чотирнадцятий рік, зараз трошки інша ситуація. Тому, але я поспілкувалася трошки, мені дуже було приємно спілкуватись і хочу відповісти на це питання. Ем, чому ж мені написали? Так як є Сирський, і там вже була здача території, і знову Донецька область фігурує. Давайте так, подивимось, чи дійсно наша влада хоче здати Донецьку область? Чому саме Донецьку, розуміємо? Ще з чотирнадцятого року. Е, от саме Донецьку область в обмін на інші території. Чи дійсно так хоче зробити наша влада? Хоче вона це зробити? Угу. І так і ні. І так і ні, любі мої. І так і ні. Розумієте, що це і так і ні. Важка ситуація насправді, тому що дуже важко. Не буває безпідставних таких думок, але і так і ні. Є якісь варіанти ще. Оборона. Дивіться, Україна дуже обмежена, вона в обороні і щось треба робити. Це ще не визначений момент. Я скажу, я кажу так, і так, і ні. Це зрозуміло, тому що, якщо казати про Донецьку область, частина ж вже віддана, м'яко кажучи. Скільки років. Так, тут дивимось, чи дійсно наша влада хоче віддати Донецьку область за рахунок повернення інших областей, півдня. Чи дійсно так? Господи.
Ця колода що скаже? Думки такі присутні, але вони ще на стадії обговорення. Ось, бачите, водичка. Ось південь вам. За раху... Південь, да, ось південь за. Е, Вони не мають кінцевого результату ще. Будемо розглядати. Донецька область. Це, е, розумієте, це таке, що воно гуляє інформативно, мені багато про це пишуть. Інші писали сьогодні там. Дивіться, немає ще кінцевого результату, що саме так і буде. Ще ні. Поки чекаємо, дивимось на ситуацію. Не, не бачу, що прям ось взяли, так і зробили, тому що це, ну, буде не дуже виглядати, і це дуже важко. Тому чекаємо.